Чинадієво у скорботі. Селище Мукачівського району попрощалося з полеглим героєм Надичем Юрієм Юрійовичем. Йому було всього двадцять сім років. Юрій загинув першого січня цього року, захищаючи батьківщину від підступного ворога. Сусіди кажуть, він був жертовним хлопцем.
Завжди приходив на допомогу, полишаючи всі свої справи. Багато років пропрацював в нашій родині, тому дійсно є нам рідною людиною. От. Тільки добрі слова можу сказати про нього. А, він був оптимістом по житті, а, надіявся на краще. А, ну і добровільно пішов захищати нашу країну, наші сім'ї, своїх дітей. За це йому велика вдячність і низький уклін.
Уклонитися герою та його родині прийшло чимало небайдужих місцевих, сусідів та побратимів. Чин похорону відбувся в греко-католицькій Свято-Іллінській церкві селища. Повний храм людей, нестерпний біль і шана герою.
Він був миротворцем. Він захищав ціною власного життя усіх нас. І помер молодим, двадцять сім років. Дуже мало. Але він успів зробити за це своє коротке земне життя дуже багато. Створити сім'ю, народити дітей. І що саме головне, це те, що він захищав, який був простий, мав добре серце і ніколи не відмовляв тобі, коли ти його щось попросив, ніколи не сказав, що «Отче, я вам не поможу» або «Я вам того не зроблю». І в моїй пам'яті він таким і залишиться. Добрим, чуйним, добрим сім'янином, сином.
Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Ці слова відомого письменника Василя Симоненка, якого не міг не згадати священник. Адже Юрій Надич дійсно виборював життя для інших.
Добрий дуже був воїн. Сумуємо за ним.
Недалеко от сина служив, дуже добрий чоловік. Молодий, двоє дітей обстало. Ну, що робити? І в мене троє з хижі, сон, онук і зять.
двадцятисемирічний герой прожив у шлюбі з дружиною одинадцять років. У бійця залишилося двоє доньок. Вічна шана герою.